Вітаю, друзі, у нас на каналі. А ми продовжуємо викладати наші роботи у форматі слайдів. Як бачимо, люди їх дивляться, тому будемо періодично викладати, окрім відео наших робіт, і роботи у такому форматі. Що по роботі? Як бачимо, принесли нам туфлі Еко. Верх дуже у гарному стані залишився, шкіра у якісному стані, але підошва розсипалася. Звернувся клієнт та попросив врятувати його туфлі. Отже, добре, ми запропонували заміну підошви, підібрали модельку максимально підходящу під верх цих туфлів. Показали клієнту, він погодився робити заміну підошви. І як бачимо, це вже у готовому вигляді. Ми виконали заміну підошви, все проклеїли та прошили по колу, як це видно на картинках. Сподіваємось, клієнт залишиться задоволений. Що до вас, якщо будуть питання, пишіть у коментарях, запитуйте, завжди відповімо з радістю. Що до роботи, така робота коштує разом з підошвою та роботою 1200 гривень. Це нормальна ціна у нинішніх реаліях. Отже, на все добре, до нових зустрічей, всім гарного дня. До побачення.